Фармадол таблетки від головного болю.
Ці 5 доларів побачили життя.
І мені міняють 70 доларів, а 5 доларів кажуть, типу, що це таке, їх ніхто не візьме.
На перший погляд, звичайну купюру відмовляються обміняти вже майже всі обмінники. Що робити в цій ситуації? І чи змінить картину постанова НБУ про контроль обмінників? Ярослав – оператор та режисер монтажу. Якось замовник перерахував чоловікові гроші не на карту, а віддав готівкою. Тоді в житті Ярослава почався квест.
У мене була сума 75 доларів. І мені міняють 70 доларів, а 5 доларів кажуть, типу, що це таке, їх ніхто не візьме. Я кажу, а яка причина? Тому що я теж не кожен день змінюю. Кажу, ветхі.
Наступний обмінник поставив умову. Комісія 30%. Ще кілька сказали ні. У банках теж відмовляли. Спортивний інтерес згас на 10-й установі.
На сьогоднішній день кожен долар, кожна гривня, вони дуже важливі. Я сам роблю донати і гроші з неба не падають. І у мене є 5 доларів, які я міг би задонатити, наприклад, на ЗСУ.
Ярослав каже, купюру оцінювали на око. Тепер носить її з собою як сувенір. Навіть не намагається обміняти свій долар бариста Ігор.
Мені, скоріше за все, його відмовили.
Купюру кинули йому на чай.
Вона виглядає дуже понівеченою життям. Ось. І вона має декілька плям фарби чи то соку, і тому вона виглядає, ну, як якийсь експонат музейний.
Та за останніми заявами голови Нацбанку Андрія Пишного, це неприпустимо. І за такі відмови позбавлятимуть ліцензій.
Громадяни не повинні витрачати свої кошти через вигадане пошкодження, зношення. Касир не може на око оцінювати справжність банкнот. Ігнорування наших вимог призведе до невідворотної адекватної реакції з боку регулятора.
Я вирішила провести експеримент. Дала шанс 5 доларам Ярослава.
От ти не проти, якщо я візьму цю твою купюру, поверну, якщо ніхто її не візьме, але якщо вдасться, то обміняю її сьогодні.
Це буде дуже класно, якщо вдасться обміняти, тому що вже пора.
5 точок, 3 обмінники й 2 банки. Чи пощастить?
Зношені? Ні, банк ні. Не поміняли.
В обміннику мені радять іти в банк. Але й тут не все так просто.
Ця купюра значно зношена. Її, напевно, випрали. Вона вся повністю світиться. Якби вона була просто пом'ята, це одне, а це значно зношена.
Что с долларами происходит?
Це тільки державні банки.
На успіх я вже не сподівалася.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, ви мені можете поміняти ці 5 доларів?
Шок! Я аж розгубилася.
Не можу повірити досі просто аж у п'ятому місці мені все ж таки замінили ці 5 доларів на реальні гроші. Ось вони, 183 гривні. В останньому місці мені навіть озвучили, що вони зобов'язані, всі установи зобов'язані це зробити.
Чому ж шанси обміняти долари попри заяви НБУ звузилися в 1 до 5? Питаю в економіста Григорія Кукурузи.
Чесно, ви нічого з цим не зробите. Ну, вони порушують закон. І як ви будете з цим? Є люди, які там активно з цим борються, пишуть скарги, телефонують в Національний банк, але фактично це вашу проблему в цьому моменті конкретному воно не вирішує.
Єдина дієва порада на сьогоднішній день – це обмінювати валюту у державних банках.
Вони будуть її відправляти на інкасо і замінювати на нову валюту.
Але, можливо, з часом картина зміниться. Залишається спостерігати, каже економіст. Тим часом я телефоную Ярославу по відеозв'язку здивувати.
Ярославе, будь ласочка.
О, як вам це вдалося?
<laughs> Це був квест, скажімо м'яко.
Чоловік уже перерахував свої 183 гривні 75 копійок на актуальний збір. І радіє, що в його гаманці більше не губиться купюра-привид.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже, ти воєнний? Я кажу, ну да.
Там буде написано про повагу.
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення.
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
Про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості. Про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.